Всі втомилися, тому Крішна демонструє нам <laughs> наш улюблений символ, мовляв, нехай всі проблеми підуть, нехай втома піде. І от те, про що ми говорили вчора детально і трошечки сьогодні, да, ми бачимо два зображення Іоанна Хрестителя. Традиційне, там, де він старий, в тваринних шкурах, і праворуч усміхнений юнак, оголений в уже роботах Караваджо. Да, ми можемо пізнати роботи Караваджо по цьому типовому к'яроскуро, світло-тінь. Караваджо такий ще, той ще бешкетник, ще <laughs> куди братись Леонардо. Да? Ви знаєте, що Караваджо був засуджений багато разів, і навіть були, ну, тобто він вбивав людей у бійках ножем і мав тікати і переховуватись досить тривалий час, і був такий досить цікавий персонаж, міг там взяти замовлення, його не виконати, або навпаки зробити якусь роботу і не взяти коштів. Ну, такий був пірат, розбійник, умовно кажучи. Цікавий. Але ця робота називається «Іван Хреститель з баранцем», да, тобто з жертовною твариною. Тобто вся та сама історія, да, весь той символізм. Іоанн Предтеча передбачив приходження Месії. Він передбачив, що Бог воплотиться на землі, що ідея воплотиться в предметі, що ідея воплотиться в явищі. Але він розумів, що це є жертва, що це є жертва Господа людям, і люди принесуть її в жертву. І от важливість цього перетворення саме і лягає в основу цього сюжету. Але оцей старий Іоанн, який, власне, несе навантаження давньоєгипетського Тота, та бога мудрості, покровителя бібліотек та писемності, а оцей молодий Іоанн Хреститель несе, починаючи з Відродження, да, як ми вчора проговорили, риси герметичності, риси Гермеса, молодого, хаотичного, бога змін, бога торговлі, бога науки і так далі. І от всі вони <clears throat> об'єдналися і через Платона, Леонардо, і через Аристотеля вони рухаються далі. В руках у наших найкращих філософів книги. Да? Ми бачимо книгу у Платона, називається вона Тимей, там написано Тимео по-грецьки. Це один з діалогів Платона, який розповідає, що все, що існує, все, що ми бачимо, вся реальність, вона постає з деміурга. Тобто ідея стала предметом. Ідея або безтілесне стало матеріальним. Да, власне, і в цьому матеріальному існує те безтілесне. Іншими словами, що Бог, свідомість вища, сили Всесвіту та гармонії, вони існують у кожному предметі. А Арістотель має книгу, яка називається «Етика». Ну, якщо правильно казати, це Нікомахова етика. Його син Нікомах, здається, ну, невідомо, але, мабуть, він писав її для сина, або просто син її зберіг. І книжка називалась «Нікомахова етика» за власністю, да, умовно кажучи. Там дуже багато цікавого, але там вперше сформульований, ну, принаймні з того, що нам відомо, що є щастям. І там досить такий влучний вислів. Він говорить про те, що щастя – це доброчинна діяльність душі. І це дуже красиво, тому що тут доброчин, з одного боку, це як воля, тобто це самовільне, та, тобто без примусу, але і доброчин в контексті робити добро і користь. Тобто щастя – це доброчинна робота душі, поєднання добра і волі. І фактично вони, бачите, як воронка, да? Давньоєгипетське божество, яке поєдналося з грецьким через предтечу спочатку Гермеса Трисмегіста, який передбачив Месію, а потім Іоанна Хрестителя, який передбачив за біблейською традицією Месія, через філософів античності і Ренасчименти ми потрапляємо до того, кого вони передбачили, да? До утілення любові, до утілення вищих сил, до утілення вищих свідомостей, який звів фактично все існування і щастя до простої формули: стався до іншої людини так, як хочеш, щоб ставились до тебе, і люби інших так, як я люблю тебе, і люби мене так, як я люблю тебе. Тобто цей коло, цей оберт, він замкнувся фактично. І ви можете вірити чи не вірити в Христа, ви можете бути людиною, яка, скажімо так, є арелігійною, але треба розуміти, що за цим вченням є величезна наукова, філософська, літературна, міфологічна тяглість. Да? Оце всі підстави, вони змішуються і формують нашу реальність, впливають на наше мислення. Ми люди книги, ми живемо цими давніми архетипами. Да? І вони дуже класно, дуже красиво переплітаються між собою і є фактично тим коридором освітленим. Як доказова медицина є освітленим коридором в темнім приміщенні, але найцікавіше в закапелках. Так і розуміння первісних ідей античних філософів, релігійних трактувань християнства, біблейських істин, вони є освітленим коридором для нашого повсякденного життя. Це дуже важливо для лікарів, тому що ми розуміємо, що А вже ж там наше перо і шпага дуже важливі, але справжня медицина лежить <laughs> поза прогестероном, песарієм і швом. Да, і це треба розуміти. Але ми віримо в щось, а Ісус вірить в ЗСУ, і ми бачимо, що вони з татом нам дуже сильно допомагають.